Привіт! Канал Club kotazeusa пропонує розглянути конструкцію, яка дозволяє висловити щось звичне, тобто ту дію, яка повторюється регулярно. Наприклад, зазвичай я п'ю каву вранці, або я маю звичку читати перед сном. Ніби все просто та насправді звично, але ж додамо цікавинку, як це сказати іспанською. Щодо самих іспанців, то вони для цього використовують дієслово soler, яке має значення мати звичай, звичку. Suele venir a las ocho. Він зазвичай приходить о 8-й. Або бути звичним звичайно траплятися. Suele llover en primavera. Навесні зазвичай йде дощ. Тепер поглянь на відмінювання цього дієслова та зверни увагу, що в теперішньому часі воно змінює кореневу голосну. Suelo, sueles, suele, solemos, soléis, suelen. Також це дієслово використовується в дієслівній конструкції soler з інфінітивом, яка означає звичайну, регулярно повторювану дію, звичайну дію для когось. Вона перекладається за допомогою таких слів. Звичайно, як правило, мати звичку. Давай потренуємося у відмінюванні цього дієслова. Отже, як гадаєш, яку форму слід ужити? Suele usted ir a la oficina por la tarde? Suele. Sueles trabajar mucho? Sueles. Soléis ir a esta cafetería? Soléis. Paco suele escribir cartas oficiales en la oficina. Suele. Clara y Ricardo suelen hablar mucho por teléfono. Suelen. Зверни увагу на поведінку зворотніх дієслів після soler. Sueles levantarte temprano. Ти зазвичай рано встаєш. Paco suele ducharse antes de salir a trabajar. Пако зазвичай приймає душ перед тим, як іти на роботу. А тепер давай спробуємо перекласти такі фрази. Зазвичай ми дивимося телевізор вечорами. Як це сказати іспанською? Solemos ver la televisión por la tarde. Зазвичай ти танцюєш в цьому клубі. Sueles bailar en este club.
Зазвичай ми проводимо вільний час з друзями. Solemos pasar el tiempo libre con nuestros amigos. Зазвичай я працюю вдома. Suelo trabajar en casa. Отже, тепер тобі відомо, як розповісти про дії, що є звичними для тебе. Закріпи на практиці знання, отримані в даному відео. Напиши іспанською мовою в коментарях, які дії властиві саме для тебе. Поки це все. Підписуйся, щоб про всі новинки каналу дізнаватися першим. Тисни на палець догори, пиши свої питання, побажання та зауваження в коментарях. До нової зустрічі на каналі Club kota Zeusa.